Вони постраждали у боротьбі з режимом Віктора Януковича. Потім Польща допомогла рятувати їх здоров'я, а часом життя. Вадим Лапко та Леонід Надіжко були серед ста двадцяти поранених українців, які за кошти з польського бюджету лікувались у Варшаві, Кракові, Катовицях та інших містах. За отриману допомогу герої Майдану щиро вдячні.
Був поранений двадцятого лютого на вулиці в Інститутській кулею снайпера, в результаті чого мені перебило ключицю, лопатку пошкодило. Ну, і урядовим літаком я з міністром зовнішніх справ Сікорським доправлений був сюди, до Польщі, до Варшави.
Більшість з нас не те, що без віз, а навіть без закордонних паспортів приїхала. Нас привезли, відразу нас як поклали на лікування до центрального клінічного госпіталю Міністерства внутрішніх справ. Бачите, як за іронією долі, наші, наша міліція в нас стріляла, а польська нас лікувала.
Вони та інші поранені лікувались у клініці, проходили психологічну реабілітацію тощо. На їхню думку, коли б не допомога польських медиків, невідомо, чи могли б виступити перед камерою.
Мене вже, можна сказати, польські лікарі поставили на ноги, бо практично, коли я сюди прибув, я прибув нетранспортабельний і в такому стані.
Подібно було і з спортсменом, легендою вінницького марафону Миколою Рудиком, якому після поранення українські лікарі у Києві сказали, що на триста відсотків врятувати його око після такої травми нереально.
Я до Польщі приїхав, в мене були поранення, дві пулі снайперів і від гранати осколки в голові. Тобто лікарі, ті, що в Польщі, дуже добрі професіонали і від всього серця мені добре допомогли. Дякую їм сердечно.
Три складні операції врятували не лише його зір, але, здається, і його самого від смерті.
Трошки починаю бачити. Зараз вас теж трошки бачу. Так що дай Боже.
Після реабілітації він повернув в Україну і, як сам зазначив, тепер усі в Польщі – це для нього брати.
Курс лікування був дуже добрий, бо кожний день приходили і лікарі, і наші побратими, і всі підтримували, і батюшки. Просто дуже приємно, коли ця система, що всі люди допомагали від серця.
Кількатижневе, а часом кількамісячне перебування у Польщі не було можливе не лише без допомоги польського уряду, але й церкви, фінансової підтримки неурядових організацій, міста, яке полагодило гостелі, та волонтерів, які відвідували їх щодня. За це майданівці усім дуже вдячні.
Я спочатку думав, що приїду в чужу країну, як там на нас люди будуть дивитися, може, як на якихось терористів, А, але ж ну, такого не було, а навпаки, дуже якнайкраще нас, до нас ставлення було. Тобто я тільки говорю: дзенькую, дзенькую, дзенькую.